Так, сьогодні придбав телевізор Xiaomi A тридцять два Pro і само кріплення до нього. Кріплення написано тринадцять двадцять вісім дюймів, але на тридцять два до телевізора Xiaomi підійшло добре. Трішки був зазорчик між болтами, але я підставив ці шайбочки, і все стало добре. Так, в самій інструкції було сказано, що дополнительно мали йти е, пластмаски для приховування болтів, але їх в комплекті не виявилося. Ну, то нічого страшного. Кріплення саме чудове, люфту немає, регулюється в будь-які сторони, як бачимо. Телевізор може їздити куди захочете. Тут же вверх-вниз можна відрегулювати. Зараз в складеному вигляді покажу. От в складеному вигляді маємо. Так, сам телевізор. Телевізор чудовий. Беру вже другий. До цього у мене стоїть просто Xiaomi A тридцять два. Не перший год користуюся. Це вже нова версія. Як бачимо, тут і нова менюшка. Удобно, все як в телефоні, можна сказати. Android-система. Все доступно, все чудово. Телевізор не лагає. Показує, вже встановив Київстар Т Б, YouTube, все, що потрібно для перегляду. Телефон цей йде... Телефон. Телевізор цей в дитячій кімнаті. Дітям подобається, вже куча мультиків. Що ще сказати вам? В магазині купував Алло, сервіс чудовий, все доставили швидко. Прийшов, забрав, встановив. Отак. Телевізор бомба. Дякую.